Отже, ми продовжуємо розмову з керівником Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком, експертом. Є ще одна дуже важлива тема, яка сталася наприкінці минулого тижня. Володимир Зеленський дав інтерв'ю португальському мовнику ер те ер. Ну, наскільки я знаю, це є телеканал, але я, щоправда, відеоверсії не знайшов цього звер... цього інтерв'ю. Ну, я його читав в текстовій формі. І, можливо, там деякі моменти вони пов'язані з тим, що це був автоматичний переклад з португальської. Можливо, там щось і неправильно переклалося, але я так не думаю, чесно кажучи. Е, ну, вперше, що мене дивує, що дуже важливі заяви для життя держави Володимир Зеленський робить в інтерв'ю іноземним журналістам. Ну, я поважаю їхнє право своїх іноземних колег інформувати про життя України і українців, і української влади, але я думаю, що заява Зеленського про те, що він має намір йти, допускає свій другий термін, і якщо не завершиться війна, я думаю, що це в першу чергу мали би знати українці. Португальці, іспанці, американці, поляки, про це можуть дізнатися вже в другу чергу, як на мене.
Да.
Отже, якщо вам буде цікаво це відео, то обов'язково прокоментуйте його і підпишіться на мій канал. Отже, пане Віктор, от що це було оце, це інтерв'ю, воно дійсно є цікавим, я сподіваюся, що ви з ним знайомилися, але оця його заява про те, що він може балотуватися у президенти, якщо не завершиться війна. Ну, це в мене якась фантастична формула.
Е, я абсолютно з вами згоден, і це треба на цьому акцентуватися, що е, е, Зеленський і його команда дуже часто з неповагою ставляться до е, народу, да? І Зеленського вибрали все-таки там сімдесят три відсотки за нього проголосували в дев'ятнадцятому році у другому турі, і він зараз з неповагою ставиться до своїх виборців, тому що він тоді казав, що йде на один термін. Е, і зараз десь в інтерв'ю португальському ЗМІ він е, заперечує свої ж самі зобов'язання, свою, свою якби, е, обіцянку, от, і не говорить це прямо з українським народом, і не пояснює своє рішення, що чому. Ну тут же кинулись подоляки там пояснювати, що да, ну ви ж розумієте, що він же ж не може кинути свій народ Е, от е, він же ж не втік на початку війни і не може, <laughs> не може якби тепер кинути народ. От, і виходить е, е, смішне. Виходить, що у нас виборчий кодекс забороняє проведення е, президентських виборів, е, е, навіть, ну і парламентських, відповідно, в, під час війни. І навіть якщо цю норму в виборчому кодексу зняти, ну, скажімо, обмежити там, типу, разово обмежити, сказати, то все одно по парламенту там треба міняти Конституцію, тому що по Конституції, що під час військового стану новий склад парламенту не може приступити до обов'язків, ну, під час воєнного стану. От, принаймні, да, вони можуть внести зміни в виборчий кодекс і почати це пояснювати, але як це пояснити людям, коли ми бачимо соціологію і сімдесят з чимось відсотків українців проти проведення виборів зараз? І як би я думаю, що і в посольствах зараз будуть проти. Е, ну, союзники. А ми розуміємо, що якщо союзники нам дають шістдесят відсотків коштів в державному бюджеті, це гранти союзників, гранти і запозичення від союзників, то ми залежимо від них, будемо відверті. Е, то їм треба, теж треба так пояснити, в, в чому тут, як той казав, е, як Горький, в чому тут велика сермяжна правда? <laughs> От, в чому ж вона там, е, е, типу, е, чому, чому це потрібно? Е, ну, Володимир Олександрович може зіслатися на того е, сенатора-республіканця, що там це ж вищий прояв демократії, а ми ж тут воюємо, Україна ж воює за демократію. То я би заперечив Володимиру Олександровичу, що Володимир Олександрович, ви за демократію воюєте так, щоб не воруйте, ви за демократію воюєте так, щоб е, крім єдиного марафона допускалися в ефір ще інші телеканали, там Прямий, Еспресо, П'ятий, щоб було е, якби плюралізм, щоб можна було почути не тільки Поворознюка десь е, чи е, Мосійчук. От, я хочу інших експертів там чути, да, яких ви не пускаєте чомусь е, на телеканали. І тому от вона справжня е, боротьба за демократію. Боротьба за демократію – це коли не пресують місцеве самоврядування, не заганяють його в стіло, коли не, не, ну, я, це окрема тема про місцеве самоврядування, тут обнять і плакати, те, що твориться. Причому ситуація якби на Сумщині, де прифронтові громади, це ще можна зрозуміти. Але якщо і на Львівщині ситуація та сама, то це вже, ну, ні в яку голову не лізе, розумієте? Е, от, тобто, е, е, з, зворотня, ну тобто централізація – це антидемократія. І тому, якщо у вас тут, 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 тут немає демократії, а тут ви вдруг вирішили, що от саме проведення виборів це буде вершиною демократії. Та ні, тим більше, що суспільна думка зараз каже, що той випадок, коли не на часі. <laughs> Ну, вони ж ввели цю, цю треш, треш-фразу, да, там, чуть що не на часі.
Так.
Ну, от і ми вам тепер говоримо, не на часі. Хоча, е, хоча тут е, палка на два кінці. Тому що якщо зараз скажуть не на часі, то Володимир Олександрович може піти іншим шляхом. Наприклад, ми визволяємо е, південь України, ну я в цьому не сумніваюся, а нас там десь зупиняють там західні доброзичливці, чи папи римські, там, чи ще хтось, е, чи ну, обставини просто, що ми навіть, ну, військові спеціалісти кажуть, що і Крим взяти недовго, а от Донбас е, сходу взяти важко, да, тому що це фактично кам'яні джунглі, де і не будемо же ж ми розбивати квартали, як вони Маріуполь, чи Бахмут, чи Сєвєродонецьк.
Ладно.
От, ми ж таким чином не діятимемо, і тому нам взяти буде в лоб Донецьк важко. І, наприклад, війна переходить в фазу низької інтенсивності.
Так.
Але тоді Зеленський може сказати, ну, грубо кажучи, підморозить конфлікт трошки, ну, довести його до стадії, ну, скажімо, там на двадцять третє лютого, да, коли там якісь, наче, ну, від, можна там, ну, умовно, навіть якесь перемир'я, відводяться війська і там, і тут. Вірні, не війська, а е, важка техніка, перестають літати ракети, шахеди.
Так, ну, власне, це не робив.
Тобто війна переходить в стадію низької інтенсивності. Але Зеленський каже, ну війна ж не скінчилася, не на часі зараз вибори. І бути таким чином там ще років тридцять президентом. І з цим парламентом, е, і з цим, е, е, ну уряд то вони можуть рокірувати як захочуть, буде цей парламент і цей президент. Саме головне для Зеленського, для Єрмака, для їхньої групи, ну умовно для е, Офісу президента, який не в конституційний е, спосіб здійснює е, всі державні повноваження і впливає на місцеве самоврядування, і впливає на всю правову систему, не впливає, не лише, лише не впливає на Збройні Сили України, і то ми, може, всього не знаємо.
Е, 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 пане Віктор, але дивіться, тоді ще одна цікава, цікава е, інформація. А, е, знову ж таки, в цьому ж інтерв'ю Зеленського е, він е, так обмалював е, майбутнє. Це, здається, в інтерв'ю Наталії Мосейчук, що війська виходять на берег Азовського моря, на, стають на перекопі, і після цього, нібито за наполяганням США, а це, і це має статися, може статися, статися до кінця року, ем, починаються переговори з Росією про звільнення Кримського півострова, ну і інших територій. Але це може тривати безконечно, знову ж таки.
Так.
І в цей момент можливі вибори. Хоча я, чесно кажучи, ну не вірю в будь-які переговори з посередником, без посередника з Росією. Принаймні за життя Володимира Путіна.
Е, з, теза номер один, е, не тільки за життя Володимира Путіна, тому що навіть якщо хтось приходить проти Путіна, мир все одно неможливий. Чому? Тому що у нас в Кримінальному кодексі написано, той, хто говорить про е, скорочення якісь е, територій, там, про поступки якісь Путіну, це державна зрада. Да? Але на Росіюшки так само записано, що хто каже, що Крим – це не Росія, той е, на е, у, у сусідушек державний злочинець, да, государственный преступник по-їхньому. Е, і, е, тобто мир неможливий апріорі, можливо тільки перемир'я. Але перемир'я на яких умовах, на яких територіях? І отут е, те, теза, тобто теза номер один, миру не буде. Ну, можливо, тільки перемир'я, мир колись, ну, як от в Північної і Південної Кореї, вже скільки років пройшло, от, е, да, вони цього року святкують, чи вже відсвяткували, це скільки, з п'ятдесят третього по, по да, да, от, як уже перемир'я, але війна офіційно так не закінчилась.
п'ятдесят років. п'ятдесят років.
Як у Росії з Японією досі нема мирного договору і невідома доля Південних Курил, Шитакана і Турупа. І такі приклади ще є. Там Парагвай не змирився, коли його розібрали колись на запчастини, Аргентина, Уругвай, Бразилія. Таких прикладів є багато у світі. Ну, принаймні, якщо не дуже багато, прецеденти є. Да?
Я.
О, то й тут е, може бути так, що е, виходимо ми на, на Чонгар-Перекоп, виходимо ми, наприклад, там е, десь степову частину е, Луганської, е, Донецької областей ми звільняємо, але ми виходимо, це те, що е, с, якби, ну, постійна агломерація цих міст, да, коли Донецьк переходить в Горловку, Макіївку і туди аж до Краснодона, це фактично е, потужні кам'яні джунглі.
Ну, одне велике місто.
Да. От, і е, на камери, от е, теж е, ще теза, що на камеру всі будуть говорити, що Крим – це Україна. Але будуть Зеленському говорити: Володя, не переходьте е, в Крим, не, е, не будіть е, звіра, тому що е, Путін може, як загнана е, криса в куток, може там вчинити щось там, ну, вже запредельне. Да? Е, от, не, не наступайте на Донецьк, е, давайте просто будемо говорити, е, Крим – це Україна, і говорити про це там ще п'ятнадцять-двадцять років політичним шляхом. Уже і Подоляк про це сказав, і Арестович про це говорить, я спеціально ловив його там в оцих часових інтерв'ю, щоб зловити його на цьому, що Арестович вже, вже закидає цю, е, цю вудку е, в цю річку, от, е, і вони можуть е, дійсно е, пристати на це. Чому? Тому що у західного світу є аргументи проти е, ну, е, заходу українців в Крим. Вони можуть сказати Зеленському, а як ти будеш е, його соціалізацію в Україну е, проводити? Ну окей, там два мільйони сімсот населення зараз в Криму з Севастополем, сімсот тисяч понаїхали, да, які там десь відставні офіцери з Мурманська, там з Камчатки приїхали. Їх можна якось е, вигнати, але ж значна частина тих, хто громадяни України ще були до чотирнадцятого року, яких теж громадянство не відміниш, да? Але вони не лояльні до Зеленського. Його зараз будуть цим лякати, що Володя, де ти візьмеш е, там десятки тисяч вчителів мови української, історії. Ну не будемо ж ми, щоб в Ялті хтось викладав українську історію перед тим, як він викладав російську і казав «Путін вічно молодой». От. І йому цим будуть тикати. І у Володі не буде аргументів, чим відповісти на це. Так що е, можуть нас підвести до того, що, е, що ми не, не всю територію України визволимо. І тоді у Зеленського буде падати рейтинг. Тому що Зеленський, е, е, ну а Зеленський рейтингозалежний. І е, я свідок того, що ну, мої колеги-політологи по вузам отримують завдання, е, що два тижні Офіс президента проводить соцопитування, закрите, яке не публікується ніде, і проводить фокус-групи. Тобто вони температуру міряють, як там, е, як люди е, налаштовані на те чи на інше. І, звичайно, зараз більшість людей, понад вісімдесят відсотків, налаштовані категорично, е, налаштовані на те, щоби на те, щоб ми перемогли і вийшли на кордони дев'яносто першого року, то так налаштований Офіс президента. Якщо ситуація буде мінятись і суспільство згодне буде на якісь компроміси, Офіс президента мімікрує під, під все це. Тобто, що я хочу в кінці сказати, якщо от на даний час ви, вибори вигідні Офісу президента, як тільки вони перестануть бути вигідні, вони побачать картинку, що там з рейтингом щось не так чи ще що, вони обов'язково поміняють і свою стратегію. Е, е, ще раз, чому це? Це тому, що е, президент і Офіс президента хочуть зберегти владу, вони мімікрують, мімікрують під суспільні настрої. От.
Пане Віктор, от е, перший, хто не погодиться з тривалими, м, невідомо на який час переговорами із Росією, напряму чи через посередників, як на мене, це є, це є е, киримли. Тому що тоді в них постає питання фізичного виживання.
І як з ним бути?
Е, ще раз, бо я якось
Е, тобто першим, хто, як на мене, не погодиться з такою постановкою питання про переговори е, з Росією напряму чи через посередників на невизначений час, е, це є е, киримли, кримські татари. Тому що буде питання фізичного виживання.
згоден з вами. Да.
І як з ним бути?
Е, да, це виживання для, для, для цілого народу, причому це корінний народ, автохтонний народ Криму, да? І не зважати на їхні прагнення не можна. Але у Зеленського скажуть, що багато Кремли тепер уже там лояльні вже до Путіна, або змирилися, або ще щось, або ще щось. От, е, і тому, ну, якби не факт, не факт зовсім, що вони не придумають, як це показати картинкою, прекрасною картинкою. Да? Е, от, е, знову ж, вони захочуть поміняти от те, що ми говоримо, карта не територія, да? Е, захочуть зробити е, з, з того, що є, е, те, що у них захочуть показати. І сказати, що ось правда, що ця карта, вона є реальною, вона є дійсною. Е, і у них, поки у них є інформаційні ресурси, поки майже всі інформаційні площадки їхні, ну, скажімо, масові площадки, да, тому що у Арестовича аудиторія е, набагато більша, ніж у нас з вами, і вони можуть навіювати, да, то вони будуть намагатися е, навіювати. Да, це несправедливо по відношенню до, е, до кримсько-татарського народу. От якраз е, Кремли тут е, в, в, явно в програші. А, але скажуть, ну це велика політика, знову ж, а в першу чергу будуть кивати на велику політику, і що там це підказали американці. Е, я думаю, що е, значна частина суспільства не, не, не змириться ніколи з тим, що е, якщо нас будуть зупиняти на е, півдорозі. Але щоб ми розуміли, що для Зеленського саме головне не визволити Україну е, повністю, а втримати владу. І почати е, сідати знову для його, це для нього особисто, а для його команди це ще й можливості осідлати фінансові потоки, які йдуть з Заходу, особливо якщо почнеться якась відбудова, о, то вони захочуть е, так, як, так званий план Маршала, хоча е, вони уявлення не мають про те, що це було насправді, але так звані ці гроші на відбудову, щоб осідлати ці схеми. Це однозначно. Це, це справжня мета Офісу президента Єрмака. Триматися при владі як можна довше. Вони, мало того, якщо Зеленського виберуть на другий термін, щоб не порушувати, а вони, і вони хочуть конституційну більшість зібрати, щоб переписати Конституцію, зробити потім Україну парламентською країною, ну як в Грузії, і Зеленський, щоб міг потім знову і знову вибиратися вже як не президент, а як прем'єр-міністр. Такий план.
Але, але от дивіться, от виходить дуже парадоксальна ситуація. З одного боку, ми не можемо провести вибори. З об'єктивних причин наразі, так? Тому що в будь-якому разі ми не можемо зупинити війну. Принаймні, поки не вичерпається Росія. З іншого боку, термін придатності Зеленського, ну і Верховної Ради незабаром закінчиться. І їх не сприймають. Тобто обрати іншого будь- будь-кого, я, я не кажу там про конкретну особу, є неможливо. І виходить, що, так би мовити, довгий парламент і довгий президент, які є не, абсолютно непопулярні, і яких неможливо змінити в законний спосіб. Тобто, як вийти з, ну, з цієї патової ситуації?
Вони будуть грати, ще раз, Офіс президента буде звірятися весь час з суспільними настроями. Якщо на даний там якийсь критичний момент ситуації вибори будуть їм вигідні, вони це форсують і проведуть їх швидко. Якщо вибори будуть невигідні, якщо вони будуть бачити, що немає у них парламентської більшості, мало того, що десь Зеленський е, має низький рейтинг, ну на той час, скажімо, да, е, то е, вони будуть намагатися зробити саме довгими. Тобто, ну, просто е, війна ж триватиме, миру немає, ну все, терпіть десять років і скільки завгодно, скільки там буде. Була ж в Європі тридцятирічна війна, була історична війна, ну.
Ну, але коли це було, це було, здається, в вісімнадцятому столітті.
Але ж, ну, вони тоді будуть слідувати Конституції. Виборів не буде, поки буде військовий стан, а вони військовий стан не відмінять. Все. Скажуть, ну ви ж хотіли, от зараз ж ми кажемо, ну які вибори, якщо військовий стан? То вони потім, якби це називається в Кривому Розі, прихватіть за слово, да? Там типа скажуть, так, пане Вікторе, пане Олександре, ви ж самі не хотіли виборів. Згадайте, ви на початку вересня двадцять третього року казали, вибори не на часі. Чому? Тому що військовий стан. Так і досі військовий стан. Так ми, так уже дві тисячі тридцятий рік, а досі військовий стан. <laughs> От, власне, і все.
Добре, а якщо поставити питання по-іншому, а що Володимир Зеленський може запропонувати українцям е, на свій другий термін?
Е, ну, він скаже, залежить від того, якою буде перемога. Е, якщо він принесе мир, е, от, і якщо там ми звільнимо території наші хоча б до території станом на двадцять третє лютого минулого року, він скаже, що я приніс мир, принесу і відбудову. Будемо відбудовуватися, будемо будувати сильну країну, яка буде членом Євросоюзу і НАТО.
Але,
І на цьому вони гратимуть.
але це він просто скаже, але чи він зможе це, це зробити?
Е, ну, е, да, як то кажуть, трендітні мішки ворочать, да, е, десь за поребриком, е, то він так і буде десь е, говорити, що він це зможе. От. Все буде залежати від, звичайно, все буде залежати від того, як закінчиться війна. Зараз е, е, той, хто творить майбутнє України, це Залужний і Збройні Сили України. Та, одна справа, е, ну, я, ну, я не сумніваюся, що ми вийдемо на берег Азовського моря, от, що ми переріжемо цей коридор, що ми вийдемо на Чонгар і Перекоп, і це вже для Зеленського буде, він вже покаже, що це як, як перемогу. Якщо ми виходимо ще на, там десь відбиваємо е, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, е, Старобельськ, ці всі частини е, північ е, Донецької, Луганської області, то фактично ми виходимо, ну, на ті кордони, на, на ту лінію розмежування на двадцять третє лютого. І це теж може бути подано як перемога, е, маючи такий інформаційний е, вплив і такі потуги, потужності інформаційні. Це можна вже буде видати за перемогу, е, десь виходить на перемир'я, але мир не заключать. Або навпаки, швидко, вірніше, швидко, не заключаючи мир, проводить вибори. Вибори будуть, і ще повторюсь, вибори будуть, якщо вони будуть вигідні на той час Офісу президента. Якщо ж вони вже будуть невигідні, якась рейтингова ситуація буде для Зеленського неприємному, неприємною, то е, вибори відтермінують і буде у нас, да, як при Кромвелі, довгий парламент і буде довгий президент. І це буде теж такий е, історичний прецедент, да, коли там е, президент може замість п'яти років сидіти там і сім, і вісім, і, і скільки завгодно, тому що що? Тому що, тому що війна в, війна в країні, не на часі.
Але дивіться, але якщо Зеленський йде на оцій хвилі без другого терміну, він залишається ну, людиною в історії. Він може спокійно їздити по світу, читати лекції, бути шанованою людиною. Після другого терміну я не впевнений, що він зможе так само вільно їздити по світу і буде такою ж шанованою людиною.
Так.
Ну, португальське телебачення за ним точно не, не поїде, напевно, вже.
Е, згоден з вами абсолютно. Е, і це дійсно для Зеленського е, шанс залишитись в історії, ну, фігурою е, і українського масштабу, і світового масштабу. Да? Е, там, ну, встати в один ряд е, з Шевченком, з Богданом Хмельницьким, з Петлюрою, з Бандерою, Шухевичем, да, в один ряд стати. Але ж е, свита робить короля. І я думаю, що фаворити його, ну, в першу чергу Єрмак, нашіптують йому, що е, ти нам потрібен, хто ж як не ти. Е, з нарцисом же ж дуже легко. Як ото о, в пісенці про Буратіно, йому три короба наврешь і делай з ним, що хочеш.
Е, от, і фаворити цим і користаються. Свита робить короля. Мало того, що йому кажуть, що Володимир Олександрович, якщо підеш з посади, спитають за розмінований Чонгар, спитають за шашлички в травні, там, за багато що спитають, тому краще бути довічним президентом. От, і я думаю, що е, Зеленський, ну, не сама найрозумніша людина. Він е, дуже, е, він і сам уміє навіювати, як артист, да? Але й йому навіювати можуть, тому що він нарцис, а нарцис, нарцисом управляти можна через лестощі дуже просто. І так, ви абсолютно праві, що Зеленський, Зеленському краще би було піти красиво. Але чи піде Зеленський, я маю надвеличезні сумніви.
На жаль.
Да.
На жаль. Е, отже, будемо за цим також слідкувати, чи піде Зеленський красиво, бо від цього, на жаль, залежить, а може, на щастя, поки що не знаємо, не можу ставити однозначної, робити однозначного висновку, чи піде Зеленський красиво, ми цього не знаємо. Сподіваюся, що йому все ж таки вистачить розуму. І це був Віктор Бобиренко, керівник бюро е, е, аналізу політики. Е, якщо вам було цікаве це відео, обов'язково прокоментуйте його, воно було достатньо емоційним, достатньо аналітичним при цьому. Підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Так.